Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в Steal the Brainrot. І як ви бачите, зайшли ми з вами, ну, в приваточку, да, до підписника. Бо моя знову закінчилася, і, як ви бачите, тут в мене залишилися всі мої брейнроти. Тобто зверху у мене є ось така ось імба. <laughs> Це жесть, я просто в шоці, як легко можна лутати зараз брейнротів в Escape Tsunami. Так, давай тоді перед тим всім запустимо оцей lucky block, подивимося, що нам з нього випаде. Надіюсь, що щось рарне, а випадає нам, ну, як зазвичай, оркалело оркала. Могли б мені дати того телевізора. Так, ми з вами запихали купу брейнротів, щоб зробити потужний крафт. Як ви пам'ятаєте, там був дуже класна собака, на якого відсоток був, ну, супер мізерний. Тому в цій серії ми зараз з тобою і відкриємо, подивимося, чи випаде він нам, бо відсоток і справді дуже мізерний, а брейнрот потужний. А. Лос Тріос. Поняв, да? Тобто, ну, не пощастило. <laughs> Увы, <laughs> нам не повезло, але, то говориться, це не є проблемою, тому що ми беремо знову своїх брейнротів, запихаємо в крафт-машину і будемо все-таки пробувати старатися зробити щось потужне. Так, кого би ще запихнути? Давай знову цю секретку. Якщо не помиляюсь, ми тоді запихали всі секретки. Давай знову це ми зробимо з тобою. Запихнемо всі секреточки, щоб зробити все-таки цей потужний крафт. Давай оцього візьмемо, 25 візьмемо новорічного, да, брейнрота. В принципі, бемс. І залишається ще одну секретку впихнути. Ну, тут немає, да? Тут немає, доведеться брати оцього стільця. Оцього стільця, так що, дружище, дорожчого чи дешевшого, як думаєш? Давай дорожчого візьмемо за 500 оцього золотого. Я думаю, з ним шанси будуть получше. Так, давай, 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 давай. Зараз подивимося, що у нас там по шансам. Пемс і... Ой, дивися! Тепер у нас є ось цього якийсь бекон з яйцем 4%. Спіні Хамі 6%. І знову ж ось його Пупі 8%. І, звісно ж, Лос Тралалітос у нас з тобою 82%. Запускаємо крафт в цілому, да? І я пропоную, що? Правильно, іти знову в Escape Tsunami добувати брейнротів. Так, ну і що ж, залетіли ми з тобою в Escape Tsunami. У нас є з тобою 1 трильйон. А, ну прокачай швидкість, на жаль, не можемо. Ну, то не є проблемою. В нас є з тобою ось такий от девайс, ковёр, да, і будемо щас по кайфу лутати брейнрот. Я би оце, знаєш, що з кайфом би забрав би? Купу різних лакі-блоків. От реально, мені дуже сильно подобається відкривати саме лакі-блоки. Так, у нас немає з тобою там якихось потужних секреток, немає. Тоді давай візьмемо цього стільця знову. Бемс, стільчика. Кар-кар-кур-кур. Якщо я не помиляюсь, вроді так він називається. Забираємо цього брейнрота. В принципі, там easy цунамі, так що з тобою щас по-любому ми його сейвимо. І в подальшому будемо робити з тобою велику кількість класних крафтів. Так, shop, що у нас в шопі є? Кстати, а може є якісь тут девайси, щоб швидше добиратися? Ні, ну тут магніт тільки, шарик є. Ну немає, на жаль, девайсів. Кстати, а що в нас по спавнові? 13 минут. У нас заспавниться з тобою суперпотужний брейнрот.
Так що треба буде це все діло не провтикати і по-любому його залутати. Так, що в нас з тобою по міфікам? Кстати, а ми ж можемо таким чином з тобою і закривати наші індекси. Давай глянемо, дивись, що у нас є по індексам. От міфіки. Міфіки, міфіки, міфіки. Так, з міфіків в мене, в принципі, дивися, майже всі є. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Капець тут міфіків. 11, 12. 12 міфіків в мене немає. Так, опа, опа, опа. Тут я бачу щось новеньке. Оце що це? Оцього танка в мене немає. Оцього танка нема. Оце ми повинні засейвити, пацани. Оце ми по-любому сейвимо. Бо такого танчика, друзі, в мене ще не було. Так що треба його собі приберегти. Так, далі. Бачу, вже якісь чувачки заходять. Диви, які просто в пацана брейнроти, да? Потужні, потужні, не спорю. А тут а що в нього? О, диви! Їн-ян, зомбі тралалео. Жесть. У нього даже є Сеймі Спайдер. Де він його взяв вообще? А що зверху в нього? Ну, зверху, в принципі, непогано, кстати, ось оцей бекон, який ми пробуємо з тобою скрафтити. Свагі Брос в нього є. Ну, слухай, непогані у нього такі брейнроти, да? Так, давай-ка полетимо, подивимося, можливо, ще щось налутаємо. Я думаю, що в цілому я собі хочу забити просто повністю базу чіткими брейнротами, прям потужними, да, класними. І після цього всього лиха я би просто знову, як раніше ми робили, купив би собі приватку, запустив би, кстати, дивись, якийсь брейнрот ось є, космонавт. Запустив би вас всіх на приватку і дав би вам можливість собі обрати і вибрати собі брейнрота, якого вам просто заманеться. Оцього я взагалі не бачив. Оце якийсь новий аквонавт, чи хто він? Хто він такий? Треба ще навіть перечитати його назву, бо виглядає прям потужненько. Ано? Де він в мене є? Да, ось сюди. Акванат його звати. Капець. Перший раз бачу такого брейнрота. Завдяки цьому режимчику, да, в Escape Tsunami, саме в Steal the Brainrots, можна і справді лутати всі індекси, все, що тобі тільки заманеться, бо навіть деяких брейнротів я навіть не бачив. От я тако літаю, час від часу щось новеньке зустрічаю і просто собі його сейвлю на свою базу. Так, Метео, Діно, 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 Лавака. Ну, можна, в принципі, Лаваку как будто би підсейвити, да? Секретно. Вона не прямо ж така, щоб сильно рарна, да, но. Ой. Так, жди, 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 жди. Оп, відкинув, відкинув, успів, успів. <laughs> Успів відкинути свою ілюзію. Ано? А, вона не засейвилась. Поняв? Вона не засейвилася. Так, тоді треба що зробити? Треба заново полетіти. Бажано нам з тобою там відкинути знову ж таки клона, щоб по 300 раз не літати і був більший імпакт забирати оці брейнроти. Так, дивіться, що я бачу. Тут є звичайний лакі блок. Ну, звичайні лакі блоки мене не цікавлять. Один дон є. Є. Опа, опа. Є звичайний танк, кстати. От звичайний танк я би забрав би.
Для індекса. Для індекса я би його би підтирив би собі. Давай-ка заберемо. Забираємо. Бемс. Тардаруга Чистерна. Бачиш, це черепашка у виді танка. Оцей мені брейнрот треба, бо в мене є золотий, а звичайного дефолтного немає. То чисто для раді індекса я собі його і сейвлю. Ой-ой. Упав. О, дивися! Кровавий івент почався. Може, я можу тепнути? Ні, чогось бачу, я не можу. Тут я ілюзію можу відкинути, а тепнутися я, на жаль, не можу. Значить, треба летіти. Треба летіти, летіти і шукати. Дивись, у нас є всього три брейнрота. Я бачу, що отут ми можемо з тобою забрати шимпанзіні бананіні. Успіну?
Chimpanzini bananini.
Ні, не успіну. Не успіну собі його забрати. Ну, суть в тому, що зараз ми можемо з тобою їх налутати, це факт. Дивися, наприклад, Капучино Асасіно.
Cappuccino
Забираємо, забираємо. Цікаво подивитися в кінці івенту, скільки в нас з тобою буде просто індексів. Одного залутали. Нам би шимпанзіні бананіні забрати. Опа, тут ще якийсь ось, дивися. Балеріно капучино. Слухай-ка, забираємо.
Ballerina cappuccina.
Забираємо, бачу ще одного, кстати, якогось брейнрота. З цим самим зачаруванням. Закидуємо. Так, дивись, ми ж можемо їх сразу закидувати і, в принципі, продавати же ж, правильно? Вона сразу появляється, получається, на другому поверсі. Дивися, от у того, да? Сразу дивися, sale, Пемс, sale. Я думаю, що оцього брейнрота теж можна, в принципі, продати. Він не так мені сильно і потрібен. Да, продаємо. Продаємо. Так, що у нас тут ще є? Бачу, ось один ще є cursed. Cursed брейнрот. Так, там ще воно я бачу. Дивись, слухай, їх тут багато. Давай шимпанзіні бананіні засейвимо. Бо тоді нас ж не вийшло це зробити. Так що забираємо.
Chimpanzini bananini.
Бемс. І let's go на базу. Так, шимпанзіні бананіні засейвили. 7 хвилин, і у нас з тобою появиться мега потужний брейнрот. Треба на цей таймер також час від часу подивлятися, щоб це все діло не пропустити. Ой-ой-ой-ой, висока хвиля тільки що була. Lucky block. Ну, lucky block звичайний. Звичайні мене не цікавлять lucky блоки. Так, що у нас по rainbow? Кстати, бачу якогось. О, опа, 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 опа. Скільки? 4 секунди. Не успіну, да? Да, тут fast цунамі. Тут fast цунамі, да. Ми просто банально не успіли, друзі. Там був cursed. Cursed брейнрот. Притом ще й дуже-дуже крутий. Так, давай, значить, засейвимо з тобою оцю соду. Баларіно Лололо. Його звати. Отакого в мене брейнроту по-любому немає. Отакого прям 100% я тобі гарантую, що в мене його немає. Так, там поки easy хвилі. І головне саме не профілонити, да? Не задивитися, да? Опс, сейвимо. Сейвимо цю балеріні. Тепер просто беремо, телепортуємося сюди. І заново відкидаємо собі клона. Так, таракан появився. Ну, як будто би й таракана можна було, да? Може, оцього, цей більше дає грошей приносить. Давай цього візьмемо. Потіто Ауротіто. Забираємо тебе, дружище. О, Слухай-ка. Тріпатропа. Не можу взяти. Двох брейнротів, на жаль, ми не можемо брати. Ну ладно, ладно, ладно. Ой-ой-ой, ззаді фаст цунамі. Нам би його ліпше тако перечекати. Бо таке перечуття було, що ми би не засейвили, не добігли би просто, швидкості не вистачило би. Так, цього пацана сейвим. Кстати, по поводу спінчика. Може, нам зараз з тобою випаде lucky block? А? А ну майже, кстати, дивись, прям супер близько до lucky блока це було. Хотів би собі lucky блока або слепа, прикольно. Так, 10 хвилин ще до закінчення івенту цього курсета. А скільки у нас було? Вроді 3 індекси, уже 6 індексів, понімаєш? Тобто уже трьох ми з тобою як мінімум налутали. Залутали. Так. Так, що це він там уже побачив? Що він таке побачив цікаве? Непонятно, що пацан побіг, побіг, побіг. Так, балеріно капучино, це нас не цікавить. Давай-ка десь ось сюди тако подивимося. Так, ну дві макаки. Два макаки ще нам не треба. Макаки в нас з тобою є. Дул-дул-дул. Ну, дул-дули, кстати, непогані брейнроти. Виглядають дуже потужно, але приносять грошей не так багато, як би хотілося. Так, появилася лавака. Ну, лавака, це, знаєш, така золота середина, як то говориться. Як будто би і всі хочуть цього брейнрота, да? Але є і в рази ліпші за нього. Так що я би почекав би, щоб ще пропав оцей дул-дул-дул. І потім, можливо, щось появиться більш цікавіше. О, Лос Тралалітос появився. Чекай. От його в мене більше бажання забрати. От його мене прям з кайфом хочу забрати. Кстати, дивися. Там Rainbow Brainrot Cursed. От його треба сейвити. Тут усе міфік ще Cursed. Йо-майо, скільки вас тут лежить? Епіки ось, звичайні, комоновські брейнроти. Так, давай-ка ще, значить, на базу. Точніше, свапнемося із основним. Все, ми знов тут. Так, let's go. Let's go, let's go, let's go. Можливо, щось якогось ще курсета собі залутаємо. Ну, оцей в мене вроді є. Оцей брейнрот в мене є. Мені треба іменно cursed. Бо я хочу собі збирати зачарованих брейнротів. Так, ось, о, дивись, шеф Крабракадабра. Не в спину. Одна секунда. Ну, давай цього візьмемо, ладно. Давай цього візьмемо, в принципі. Хоч щось засейвимо. Бемс, сейвим. Так, і давай відразу вже ж продамо. Щоб в мене місце не засорялося. Оцього перця продаємо. Чимпанзіні, бананіні. Зверху в мене теж, да, тут прям купа-купа мусору. Цього продаємо. Так, ну це секреточки. Секретки залишаємо. Оркалело, оркала. Ну, оцього можна продати, в принципі, балеріно. В принципі, теж не так сильно мені він і треба. Так, можна продати оцього ТТ Сахурчика. Тріпатропу. Я би продав би, кстати, оцю легу теж можна продати. То вона мені не потрібна. Ну, а цих перців я би собі оставив би. Хоча, можливо, би Оркалело Оркала продав би. Хоча, а чи варто? Чи не варто?
Так, що у нас там? 2 хвилини, кстати. Let's go. Let's go, 2 хвилинки. Можливо, ще одного брейнрота з тобою засейвимо, а там уже будемо пробувати боротися все-таки за нового брейнрота, який заспамиться суперпотужний. По. Це що, lucky block? Ні, це не lucky block. Все, все, не цікаво, значить. Якщо це не lucky block, нас не цікавить. Так, секреточки. Ну, как будто би можна було би забрати, да, одну. Типу таймеру успіваємо. Давай заново відкинемо свою ілюзію. Заново свого клончика тако відкинемо. Пс, отако от. Слухай, а в мене є ідея. Дивись, у нас є же з тобою свап. А що якщо я щас просто візьму оцього перця, викину на цю територію і спробуємо просто його вбити? Оце настоящий, оце настоящий. Що зробити такий move? Покажу, щас покажу, як це буде. Дивись, стоїмо. Стоїмо, чекаємо. Чекаємо хвилі. Опс. Все, до побачення. <laughs> До побачення. <laughs> Поняв, да? Поняв, що я вмію. Нам треба забрати цього брейнрота, по-любому забрати. Нам можна ще отако зробити. А він все, він поставив свою копію. Давай тоді в інвіз сховаємось. У мене є турелька, да, в мене є турелька, в мене є пружинка. Можна трапчика поставити, в принципі. Прикольчику поставити десь отут отаку турелечку. Але чомусь вона не хоче ставитися. О, турельку поставили. Нормально, нормально. У мене є ще один свап. Нам треба його знову по-хорошому тако свапнути. Ось отако це зробити. Знову його просто вбиваємо. Все, появилася. О, медуза, медуза появилась на один лям. Йо-майо. Срочно. Срочно. Міняємося. Cursed хвиля. Cursed хвилю треба перечекати. Біжимо. Йо-майо. Ти серйозно? О, ти реально серйозно зараз? В потрібний момент ти взяла мене просто пересвапало. Так, чекай, чекай, чекай. Нам треба щось його підловити. Треба щас просто наблюдати. Дивитися, де він може бігти, щоб його не провтикати і підловити з цією медузою. Медуза прям реально потужний брейнрот. Аби він ще був зачарований, наприклад, cursed, то вообще б ціни йому не було, справді. Бачу, появився лавака cursed. А він не забрав, да, медузу? Да, він її не забрав просто. Появилася cursed хвиля. 3 секунди, ну все, шансів нема. Не вспіли. Просто обоє провтикали, втикали цього брейнрота. Давай хоч лаваку цю заберу cursed. Такого в мене теж немає. Дивись, ще lucky block появився, rainbow. Йо-майо, скільки брейнротів потужних появилося, і ми просто всіх з тобою профілонили, от справді. Дуже велика кількість було брейнротів, і ми їх з собою просто не позабирали. Ну що ж, дружище, надію, що тобі сподобався даний відеоролик, і ти його підтримаєш своєю вподобайкою. А з тобою, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.